Добрий ранок, Україна, і вам добрі люди. Є світанок в синім небі і в державі буде. Буде воля в чистім полі житом проростати, буде вільна і єдина Україна мати. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина. Мільйони різних я, а разом Україна. Для нас вона в світі єдина одна, в солодкому чаю. Вона у зірках і у вербах, вона і в кожному серця удари. Та й будні моя вкраїна хай цвіте тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде, гуцули бойки, подоляни, і відчай, душні козаки, поважні гречні галичани На колыни.